Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні-Русі! Слава! Слава рідним богам! Дякую вам, дякую, що ви з нами є, дякую, що ви показуєте, що вам це потрібно. Дякую, що ви цим ділитеся з іншими людьми, і таким чином наша традиція відроджується і піднімається. Так? Ну і ось хотів сказати, вчора розбушувалися сили вітру, сили вогню, Перуна батька, Дани матінки, Стрибога. І тут на Львівщині прям зібралося, і я за кілька годин вже відчував, що то щось іде. Хоча ще було сонечко, ще ніц не передбачало, що це щось буде таке, щось неймовірне. І тут понабігали хмари, прям темно стало, так? І сильний-сильний вітер, ось. І отут ми приходимо знову ж таки до наших прикмет і традицій, що робити, коли, так. І я тільки глянув на небо і відразу чую, рука тягнеться за кочергою. Бо, власне, аби відвести грім і бурю з свого обійстя, зі свого господарства, так, то бралося і виносилося відразу кочергу і рогача. Ну, рогача у мене немає, бо то у мене обрядова піч, так, там хліб не печемо і рогача не виймаємо, так. Но замість рогача маємо лопатку, якою виймаємо, так, жар звідти. І, власне, я відразу лопатку і кочергу на двір навхрест поставив. Є. І дивлюся так, вітер так трохи стишився, бо так аж страшно було, що мені тут молоді мої яблуньку, черешеньку поламає, цей так прямо нагинало аж чуть не до землі. Так применшився вітер, зменшився, вже так лагідніше, лагідніше, а потім налітає знову, ну трохи менше, і чую, починає сипати град. Хоч невеликий такий, але цей. О, я думаю, йой, та що ж то таке робиться? Беру, запалюю стрітенську свічку. Розумієте, тут треба було зразу поставити кочергу на охрест з лопаткою і зразу запалити стрітенську свічку. Ось, ну я щось так думав, що вже все. Ось. І ви розумієте, що я запалюю стрітенську свічку, дивлюся, раз, град перестав падати, все. Ото він кілька хвилин попадав, поки я Пішов, взяв стрітенську свічку, запалив її, так, і помолився, все, розумієте? І град перестав падати. Та, як то говориться, співпадіння <laughs> навряд чи, у тому світі все пов'язане, так? І сьогодні розказують, що у Львові там падав не просто невеличкий град, а такі градини, що прямо побили фасади будинків людям, розумієте? А у нас тут буквально маленький град, і то недовго, поки не запалив стрітенську свічку, і все припинилося, все стихло, і все було спокійно, гарно. Падав дощ, падав, була злива, так, але все вже так, якби в міру. Ось. Отак от. Тобто, це, що говориться про стрітенську свічку, то пам'ятайте, і, власне, на стрітення, окрім стрітення, у нас є ще кілька свят, на які, власне, освячуються свічки, і освячується жар. Жар, береться жар, ну, то потім залишається просто вуглини, так, такі вуглинки з того жару. І у той жар він також таку дуже велику обережну силу має, оберігає будинок, оберігає, можна прямо в гаманці собі носити, щоб та сила вогняна оберігала вас від, ну, всякої кривди, скажімо, одним словом, щоб не перечисляти. Так? Ось. Ось таким чином, тобто треба це просто брати і використовувати. Це все маємо, і це все працює, і працює дуже потужно. Так? І обережні свічки, і обережний жар, і обережні обряди. І, власне, знову ж таки, ну, у мене на каналі, там ви бачите, там є відео, де пояснюється, як робити оберіг, так, як вкладати свою силу серця, силу любові, так, вкладати в оберіг, творити оберіг над воїнами. Так? Тобто, якщо ви знаєте, якщо в вашій родині хтось служить, так, чи рідні ваші, чи близькі, чи знайомі, чи сусіди, там вже хто вже ближче біля вас, так? Ось, то ви кожного дня берете, згадуєте їх і робите отак, як в тому відео описано. Берете, відкриваєте плейлист практики Славолюба Богача, дивитеся, як то робити. Так собі уявляєте, що ви берете таку кулю вогняну любові, так, той ладовик малюєте, той щит Сварога ставите, так, силою любові наповняєте. Так. Ну, звісно, якщо ви пройдете по святу Любомудрія, то ви вже, ваша сила зразу на порядок зростає. І ви ті сили тоді і відчуваєте, а якщо відчували, то ви їх відчуваєте в десятки разів сильніше, так? І потужність ваша набагато сильніша, так? Ось. Однак, навіть якщо ви не маєте посвяти ще поки що, так, то все рівно це все працює. Ви беріть, відкривайте і робіть оберіг над нашими воїнами. Робіть. І, ну, Я знаю, як це працює. І, ну, якби мати не просто фотографію однієї людини, так, а знати, хто з нею служить, то так можна накривати весь підрозділ, розумієте? От. А так як якщо нема, то виходить так, що, власне, вже не один раз було, що людина одна лишається з того підрозділу. Ось. Тому, власне, але чим нас більше, тим ми більше можемо це огорнути і захистити. Ось, то тому беріть і використовуйте і робіть. Отак от. Ну що ж, тож, аби це відбувалося якнайлегше, аби якнайшвидше і якнайлегше наш народ відродився у силі і славі своїй, очистився від тої всієї ницості, корупції, хабарництва, злодійства, зверхності, обману, невігластва, аби відродилися прадавні знання наші, сила наша, і аби наш народ став справжнім, як є то покликання наше, народом відаючим, народом-лідером, народом-наставником для всього людства. То ми, як і тисячі років тому, промовляємо: Кличу світло рода Всевишнього, жива матінка прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава живій матінці, слава! І Стрибога впустіть. Впускайте Стрибога. Лада й лад по лад, Леля й лель по лель, Ярило й Ярилиця, Любава й Любав, Лона, Ясна, Дана, Велес і Макоша, Рарог, Сокіл наш світлосяйний, батько наш життєдайний. Спаси роду слов'янського, Дажб, Рама, Орій, Колодій та Мамай. Душу свою перед вами розкриваємо, жити праведно бажаємо, сили ваші до себе закликаємо. Прийдіть, в силах любові утвердіть, у мудрості кохання благословіть. Аби в любові, радості, багатстві, благополуччі, насолоді, блаженстві проживали, богів прославляли, в честі й благородстві до прави йшли. Слава рідним богам! Слава, слава Україні-Русі! Слава!